Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Коли Путін вже заявляє про те, що Росія може розвалитися, ну це визнання однієї із найголовніших проблем, яку зараз ставить Росія перед собою. Ми бачимо, що Росія впевнено йде до свого розвалу і, завдячуючи своєму фюреру, вона робить це досить таки ефективно. Знаєте, ще рік тому дуже багато людей, з якими я спілкувався, це були і міжнародні експерти, і політики, не розглядали цього сценарію як базового. Тобто вони казали, що Росія в будь-якому випадку вистоїть. Але зараз вони починають погоджуватися зі мною в тому, що Росія іде якраз до свого занепаду і Росія іде до свого розвалу. Вона виконує пункт за пунктом те, що виконував Радянський Союз перед тим, як розділитися. І, власне, коли ми говоримо зараз про інформаційну складову, то зверніть увагу, що про можливий розвал Росії почали говорити навіть західні лідери, зокрема прем'єр-міністр Польщі Моравецький заявив у вересні місяці про те, що частина російських територій може заявити про вихід із Російської Федерації. І це вже означає, що у Заходу немає іншого сценарію, ніж розглядати, от, оди, тобто немає е, інших думок, ніж розглядати цей сценарій як базовий. Я дуже впевнений, дуже хочу бути впевнений в тому, що вони будуть підготовлені до можливого розвалу Росії е, і не будуть боятися його. Тому що зараз все одно ще є велика частина політиків і велика частина наших західних партнерів, які бояться цього.
Дело в том, что наше начальство, кажется, наконец стало понимать, в какую задницу попала страна.
Наступом це назвати не можна. За минулу добу ворог на Донецькому напрямку спромігся на п'ятнадцять штурмових дій. Штурмові дії відбувалися в районі Авдіївки та Мар'їнки. Вночі спромігся двічі спробувати штурмувати позиції наших військ, але отримав гідну відсіч, відступив, втрат території не було. Натомість ворог почав все більше застосовувати безпілотні літальні апарати і застосовувати не вибухівку, а газ. Це бойові безпілотники, які використовують боєприпас К п'ятдесят один, це Цей газ предназначений для розгону демонстрацій, але вони його застосовують для того, щоб на деякий час вивести з ладу наших вояків. Так, вчора було дві спроби враження наших позицій таким газом, але втрат немає, все гаразд. Вчора зранку підрозділами П П О на Донецькому напрямку був збитий літак Су двадцять п'ять. В цілому втрати ворога за минулу добу склали, це за минулу добу і за ніч склали вбитими близько роти, пораненими трохи більше роти. На Запорізькому напрямку без змін, штурмових дій не було, натомість ворог активно застосовує ракети. Так, вночі, в першій годині ночі ворог застосував ракети, ймовірніше за все, це С триста. Було обстріляно місто Запоріжжя, з напрямку Токмак були здійснені пуски ракет. Останні чотири дні ворог все менше використовує можливості штурмувати наші позиції і менше йде обстрілів з кожним днем. Так, за моєї, за початку моєї каденції обстріли сягали там більше п'ятисот за день, то на сьогоднішній день це в сумі десь до двохсот. Тобто в половину зменшилася їхня спроможність обстрілювати, ну і атакувати. Це може бути пов'язано з підтримкою, яку вони отримали нещодавно, там під'їхала сто тридцять шоста бригада. Можливо, погодні умови не дають їм можливості зараз атакувати. Але поки ну, таких явних виражених позицій ми поки не спостерігаємо. Хоча ми очікуємо щодня, що ворог буде продовжувати атаки в районі між Мар'їнкою, Авдіївкою. Постійно він там намагається нащупати якийсь лад для того, щоб атакувати і е, протиснутися в глибину нашої оборони. Позиції, які зараз займає українська армія, е, досить вигідні, е, на відміну від російських. Їм доводиться атакувати наші позиції в чистому полі, тобто не мають можливості ні укритися, ніде нічого. Більше того, на сьогоднішній день є інформація про те, що дуже багато відмовників, які не бажають йти в атаку. І це не тільки сто п'ятдесят п'ята бригада, там і інші підрозділи, які відмовляються. І ті ж підрозділи, які приїхали на сорока трьох автобусах, також більша половина з них відмовилася йти в атаку. Можливо, такі нечасті штурми пов'язані саме з цим. Але сто тридцять шоста бригада, я думаю, що тактика якась може бути змінена навряд чи. І знову ж таки будуть застосовані м'ясні хвилі, так звані, Тактика Жукова, інакше це назвати не можна. Я думаю, що все має бути гаразд, треба вірити в Збройні Сили України, все, все буде Україна.
Это все обиды наши. За развал Советского Союза, да, за поражение, за то, что нас там кто-то обидел, про нас что-то плохо сказал.
Но лезут как тараканы вперед.
Угу.
Настроение у них меняется. Они, вы знаете, вот мы обсуждали это буквально вчера с побратимами, что э, они перед войной воспринимали украинцев как что-то безобидное, смешное, такие себе в шароварах, с чубом, танцуют гопака, едят сало с варениками, совершенно не опасные, беспомощные, трусливые, слабые. Сейчас они украинцев боятся до ужаса, они не хотят идти в наступление, они не хотят мобилизоваться. Мы действительно внушаем им ужас теперь. Воспринимать нас как равных они не хотят, мы по-прежнему для них какие-то неправильные русские. Ну, если не вызываем уважения, по крайней мере, вызываем страх. Я думаю, что это меняется у них ментальность. Но у них заградотряды, они лезут вперед как безумные. Я подозреваю, что они не без алкоголя, не без наркотиков. Тюремное пополнение внесло свежую струю такую в их движение. Лезут, лезут очень упорно. И удары, Бахмут, вообще донецкое направление. По большому счету, действительно, наступление уже началось, просто они не могут продвинуться вперед всерьез.
Наскільки активно залучають кадровиків?
Они их берегут, то есть они не идут в первых рядах. В первых рядах идет вот эта масса, которую не жалко для выявления наших позиций, для того, чтобы потом корректировать огонь. А эти идут в основном уже второй, третьей группой, второй, третьей волной. Но они сейчас преимущественно идут не по всему фронту, а стараются маленькими группами прорываться с флангов, через частный сектор. То есть они перенимают украинскую тактику наступления такого кинжального на узких отрезках. Настроение уже совсем не то, что год назад. Год назад они рассчитывали на легкую прогулку, рассчитывали, что все будет просто. Сейчас по неволе идут, и они говорят, что их гонят в бой, потому что ну, не зря сюда прислали спецназ э, эм вэ дэ Чечни Ахмат, э, прислали СОП российский, которые следят за дисциплиной, заставляют идти в атаку, потому что ну, боевого настроения у них нету.
Ага.
На самом деле они сейчас гордо говорят до тридцать первого марта. Они собирались до первого марта. Была такая задача захватить всю Донецкую область. С этим ничего не вышло. Теперь приходится до тридцать первого. Я думаю, что до тридцать первого будет такой же результат, как и до первого. Что касается авиации, да, это страшная штука, это большая беда, и авиабомбы это очень серьезно. Но дело в том, что у нас ПВО работает и работает неплохо. Вчера на Авдеевке ребята из сто десятой бригады приземлили Су двадцать пять из Стингера. Плюс другие системы ПВО работают. Они очень неохотно залетают на нашу территорию. Судим по результату, это же еще задача была в декабре поставлена Путиным, обстреливать энергетику, обстреливать объекты инфраструктуры, сделать, чтобы украинцы замерзли, без света сидели, пришли на Банковую возмущенные, сказали президенту, подписывай капитуляцию, все что угодно, нам тяжело. И вот э, завтра последний день зимы. Мы не замерзли.
Мы не пришли просить о капитуляции. Мы, наоборот, стали злее и как-то крепче. Как-то нас, наоборот, испытания объединили. А энергетики справились. Сейчас, насколько я понимаю, атомные электростанции работают на полную мощность, семьдесят процентов генерации обеспечивают в стране. То есть и тут Путин проиграл. Он не смог захватить Украину, не смог захватить Донецкую область, Херсонскую, Запорожскую, не смог взять Киев, не смог разрушить энергетику и заставить нас просить о пощаде. У него ничего не получается. Похоже, он просто неадекватно воспринимает реальность.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.